Доброго дня! Вітаю вас на каналі Котли Т Т С К, з вами Віталій. І сьогодні я хотів би розглянути конструкцію новинки від торгової марки ФЕНІКС, а саме бюджетного твердопаливного котла ФЕНІКС А. Котел вийшов у березні цього року. Це котел з ручним завантаженням палива. В якості палива можна використовувати вугілля, дрова, брикет, відходи деревообробки. Лінійка потужності включає в себе три моделі – дванадцять, шістнадцять і двадцять кіловат. Гарантія на котел від виробника три роки. Котел має адаптацію під різні типи автоматики, як під механічну, так і під електронну. Товщина стінки теплообміннику п'ять міліметрів. Котли можна використовувати в системах опалення як закритого, так і відкритого типу з примусовою або гравітаційною циркуляцією теплоносія. На фасаді котла ми маємо двоє дверцят. Верхні двері – це доступ до нашого теплообміннику і його ревізії. Нижні дверцята – доступ до зольного відсіку та до колосникових грат. Вони в цій моделі виготовлені зі сталі вісім міліметрів. Верхні дверцята в нас не переставляються, а нижні дверцята можна переставити, щоб відкривати в іншу сторону. Також на нижніх дверцятах є віконце зольника для під'єднання цепочки від механічного регулятора тяги. Навіси також регульовані, ручки виготовлені з термостійкого пластику. Дверцята даної моделі дуже гарно утеплені. На правій боковій частині котла ми бачимо штуцер для під'єднання механічного регулятора тяги. Штуцери для під'єднання вентилятора котел має з двох боків, як справа, так і з лівого, що дуже зручно. На верхній кришці котла є електронний термометр, а також штуцер для під'єднання до системи опалення, труба подачі, має діаметр сорок міліметрів, а також і штуцер для під'єднання підривного клапану. На задній кришці котла є димарь з шибером. Штуцер для під'єднання зворотнього трубопроводу знаходиться в нижній частині котла, також діаметром сорок міліметрів, і поруч є штуцер для зливу води із котла. Ну а тепер перейдемо до самого теплообмінника. Із теплообмінником в цього котла труба. Ну, в прямому сенсі того слова. Тому що реально теплообмінник котла – це просто труба, яка омивається водою. Наскільки вона ефективна, це питання відкрите. Але виробник вирішив застосувати саме цю конструкцію і таку конвективну частину, щоб вписатися в бюджет. Тепер давайте переглянемо ціни на ці котли. Базова модель дванадцять кіловатна коштує п'ятнадцять тисяч гривень, шістнадцять кіловатна коштує сімнадцять тисяч двісті гривень, а двадцять кіловатна дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. І на вибір ми даємо два типи автоматики. Механічна плюс тисяча гривень і комплект електронної автоматики плюс дві тисячі вісімсот гривень. Тепер подивимося на технічні параметри. Розміри завантажувальних дверцят у всієї лінійки котлів однакові. Висота двісті п'ятдесят міліметрів, ширина двісті шістдесят міліметрів.
Параметри камер згоряння котлів ви зараз бачите на екрані, але хочу відзначити об'єм. У дванадцяти кіловатній моделі об'єм камери згоряння сорок шість літрів, у шістнадцяти кіловатній п'ятдесят п'ять, у двадцяти кіловатній моделі шістдесят чотири літри. Ну і рекомендовані параметри димоходу. Внутрішній діаметр димоходу у моделі сто шістдесят міліметрів, а ось висота залежить від потужності котла. дванадцяти кіловатна модель висота п'ять метрів, шістнадцяти кіловатна модель висота шість метрів, двадцяти кіловатна модель висота сім метрів. У комплектацію даної моделі входять котел в зборі, паспорт та керівництво з експлуатації, комплект чищення і запобіжний клапан на дві атмосфери. І наприкінці цього ролику я хочу порівняти модель ФЕНІКС А з п'ятью найближчими конкурентами. І це ми можемо побачити з цієї таблиці, яку я е, зробив. По-перше, параметри, які ми бачимо в цій таблиці для порівняння, це об'єм топки, глибина топки, діаметр димаря, вага самого котла, ну і найголовніше це його ціна. І по першому параметру об'єм топки ФЕНІКС А сорок шість літрів, Kronos Eco сорок шість літрів, Hit Eco десять кіловат сорок сім літрів, Зубр Eco дванадцять кіловат п'ятдесят п'ять літрів, Craft A і Bison Econom мають також самий об'єм камери згоряння, як і ФЕНІКС А, тобто тут виграє Зубр Eco. По глибині камери згоряння ФЕНІКС А має середню глибину триста сімдесят міліметрів, найближчі конкуренти триста п'ятдесят, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят дев'ять Craft A і триста п'ятдесят Bison Econom і чотириста п'ятдесят Зубр Eco. Діаметр димаря у всіх конкурентів сто шістдесят міліметрів, окрім Hit Eco. В нього сто тридцять міліметрів, і це треба враховувати, тому що від цього залежить кошторис самого димаря. Чим менше діаметр, тим він буде дешевше. А тепер щодо ваги котлів. ФЕНІКС А сто двадцять чотири кілограми, Kronos Eco сто десять, Hit Eco сто десять, Зубр Eco сто двадцять, Craft A сто двадцять, Bison Econom сто кілограмів. Тобто ФЕНІКС А найважчий з усіх конкурентів. І наприкінці хочу відзначити, що ФЕНІКС А – це ідеальне співвідношення ціна-якість. За ціну п'ятнадцять тисяч гривень ми отримуємо котел від одного з провідних заводів України. Ми отримуємо преміум якість. На цьому все. Дякую за перегляд. З вами був Віталій, канал Котли Т Т С К. Підписуйтесь на канал, якщо відео було для вас цікаве, ставте вподобайку. Ваші думки по-, з приводу цього котла залишайте в коментарях. Всього найкращого!